Вітаю! Я Олександра. В L S E навчаюсь уже вісім років. Цього літа я вирішила здати іспит, скласти IELTS, щоб підтвердити свій рівень. І для того я долучилася до групи з підготовки. Е, Заняття були неймовірно веселими, але й ефективними. Мені дуже сподобались викладачі і люди, разом з якими я навчалася. Заняття інтерактивні, е, ми багато інформації брали від вчителів. Е, Мені дуже все сподобалось, і іспит я склала на вісім крапка нуль, що означає, що я маю С один. Але після того я не закінчила навчання в L S E, але, але дуже люблю цю школу і долучилася до курсу з бізнес англійської, яка також мені надала багато знань у сфері не тільки англійської мови, але й бізнесу. Я неймовірно вдячна L S E за ці роки навчання. Я дуже задоволена результатом, адже зараз вільно володію англійською мовою, і тому для мене відкриті багато дверей. Мені також сподобались люди, з якими я зустрілася в період навчання, не тільки учні, але й вчителі. Е, Це дуже теплі і відкриті люди, з якими я б хотіла навіть продовжувати далі спілкуватися. Дякую, L S E!